Всім привіт, з вами Са... Супер Саня. І сьогодні я маю вилізти вон на ту гору. Ну,
З Богом. Да. Дуже холодно. Тут дивіться, поки він вилазить, хоп. Дивіться, який класний краєвид. Супер, пра? О! Все, зараз Сан... Санчос. <laughs> Десь там матню не порви. Боже, дивіться, ворони літають. Глянь. <laughs> Я тебе сфоткаю.
о, я до того, що тепер треба сісти.
А! Дивіться, він кидає. Саша, не кидай.
Та-дам! Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.